Закрий очі, зроби повільний вдих та видих. Згадай, коли ти востаннє давала комусь гроші, платила за щось або робила донат. І впусти в серце наступне. Я присвячую цю дію тому, щоб кожна жива істота, я, всі мої близькі та кохані, всі мої вороги, всі, хто мені не подобається, хто колись робив мені боляче, та всі істоти, хто знаходиться між моєю любов'ю та ненавистю, до кого я нейтральна, кого я не знаю або не помічаю. Нехай всі звільняться від страждань нестачі грошей та мають абсолютне фінансове ізобілія і використовують гроші на благо всіх живих істот.